Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми поговоримо про незвичайні мотиваційні камінці, які з'явилися у парку Щастя. Ідея вже втілила в себе двадцять один камінець, але проєкт відкритий для нових учасників. Тому наступні десять хвилин нашого етеру ми поговоримо про ідею створення цього проєкту з нашою гостею, громадською діячкою Світланою Хватовою. Пані Світлана, радий вітати вас.
Вітаю, добрий вечір.
А от давайте і почнемо ми з першого запитання, саме про те, як виникла ідея створення ось такого проєкту, незвичайного, я думаю, для нашого міста.
Ну, <laughs> наскільки воно незвичайно, хай скажуть люди, але ідея виникла ем, завдяки тому, що люди неодноразово казали мені, що зараз під час холодів ми зустрічаємось в парку Щастя дуже рідко, е, і не вистачає дуже таких позитивних якісь заходів. І це дійсно так, під час літа і весни ми дуже багато спілкуємось, проводимо об'єднуючих заходів, один одного підтримуємо, мотивуємо, надихаємо. Але сьогодні, коли вже наступили холода, ми бачимо все рідше і рідше, і е, коли люди стали цю тему піднімати, що так шкода, що ми зараз не підтримуємо один одного, е, народилася така ідея. А щоб таке створити позитивне, щоб це і підтримало людей, і викликало посмішку, а може когось мотивувало. І виникла така ідея, так як камінці в парку є таким невід'ємною частиною нашого ландшафтного дизайну парку, то і ідея така виникла, тим паче камені – це <laughs> наш ресурс криворізький, який можна використати дуже позитивно. І ем, камінці ми вибрали такі різні кольорові, щоб вони в будь-яку погоду створювали такий позитивний сонячний настрій, ну і написи.
Ну і щоб кидалися в око, так, я думаю, тим, хто проходить.
Да, да, так, ми їх встановили вздовж доріжки, і, і хоч не хоч вони попадаються на очі, і хтось посміхнеться, прочитавши «посміхнись, і день посміхнеться з тобою». Або мені подобається напис іноді тисячі слів краще, обій... краще обійнятися, ніж по, по, да, почути тисячі слів.
Тисячі почути чи... чи...
І може хтось в цей момент, саме в той момент обійме свого сусіда або сусідку. Багато мотивуючих написів, які підтримують. Ну, треба попасти в парк щастя і відчути ці, цей настрій.
А, так, і один а, з мотиваційних написів, я знаю, точно є від першого міського телеканалу з написом «Сьогодні а, точно не той день, коли потрібно здатися».
Угу.
Якщо я, якщо я не помиляюсь, а, встановлений нашими кореспондентами.
Да, це дуже важливо. Так, так.
Дякую вам, що ви підтримали нашу ініціативу.
Але хочеться... А, так, але саме мені хочеться запитати, пані Світлано, що саме надихає вас от при створенні е, цих е, ілюстрацій або написів, так, на, на каменях?
Надихають люди, надихають люди. Східний взагалі такий, м, е, нам, я думаю, так я можу сказати, вже впевнена, що нам пощастило, на невеликій ділянці землі м, е, мешкає майже двадцять тисяч людей. І ми так один, один поруч, е, близько друг з другом е, живемо, що вже відчуття, що ми така велика родина. Ми, м-, навіть от ми можемо не знати, як звати людину, але ми всі вітаємося, всі бачилися, вітаємося, один одного підтримуємо.
Точно бачились, так?
І м, лю-, люди будь-якого віку надихають добрими словами, добрими вчинками, е, пропозиціями щодо е, заходів наступних. Е, Тому м, с-, м, саме з цим немає ніяких питань. Натхнення є завжди.
Це вражаюче. А, як люди реагують, от самі люди, як реагують на ці камінці? От вже ви їх встановили, хтось вже явно проходив і, можливо, ви помітили чиюсь реакцію.
Я спостерігала, да, з-, зі сторони спостерігала, люди е, зупиняються і е, на лиці з'являється посмішка. Е, м, А це головне, що в, в цей важкий час люди хоч на мить, хоч отримали таку позитивну, позитивну емоцію.
Посміхнулися.
І вже є питання, чи можна долучитися. Звісно, можна. <laughs> Звісно, можна.
А, так, до речі, я хотів запитати, хто, хто може долучитися і як це можна зробити?
М, Тут меж немає.
Тобто, а, там, зателефонувати вам, дізнатися, де можна встановити.
Ні. Ні, для творчості немає меж. Просто е, головне використати е, фарби, які е, м, е, м, витримують погодні умови. Це акрил або гумова е, фарба, е, вона стійка до дощів, до, до морозу. І все, і просто принести свій камінець і в-, і обрати будь-яке місце.
Так, чудово. А чи є у вас улюблений напис на, кам- на камені? Ми вже дізналися, так, що їх декілька. А, але от які емоції вони у вас е, викликають особисто?
В мене є мій особистий напис: не, не треба ні чек-, чекати ні хвилини, щоб почати робити світ кращим.
Так.
Це мій, мій принцип життя, я так живу, не чекаю ні хвилини і кожного дня намагаюся зробити хоч одну маленьку добру справу.
Отак я розумію, що саме через цей, скажімо так, девіз і з'являються ці ваші проєкти, так?
Да. Мабуть, так, мабуть, так.
Чудово. А чи плануєте розширювати вже сам проєкт і додавати якісь, можливо, нові елементи до нього?
Ну, звісно, камінці будуть додаватися, і навіть от в цю суботу я хочу запросити людей а, на тринадцяту годину в парк Щастя. Біля сцени ми будемо створювати зимове символічне дерево при допомозі а, шишок як символів, м, символом відновлення духовного відродження і, і а, символом е, м, життєвої сили. Будемо м, вішати еко-годівнички разом з дітьми, будемо писати листівки для наших захисників, бо зараз збираємо посилочку до Дня Збройних сил України і до Різдвяних свят. Тому приходьте о тринадцятій, і у нас з'явиться ще один камінець, який буде з написом, пов'язаним з чудесами. Ми всі в різдвяні свята віримо в чудо, і з'явиться напис, який буде саме про це, це чудо.
Чудово. А, Веслана, от дуже, ну, слідкуючи так, за парком Щастя, дуже багато там різноманітних проєктів, якихось заходів, так? Де от особисто ви берете натхнення на створення ось цього всього, ось цієї всієї краси? Тому що, ну, парк Щастя, він дуже е, змінився, мені здається, так? І він стає все гарнішим і гарнішим і гарнішим. Де ви берете ось це натхнення?
Ну, як я вже казала, це відчуття от нашої єдності. В мене е, немає відчуття, е, що я одна і що я тягну цей віз, і що мені потрібно завжди шукати помічників, допомогу в будь-якому вигляді. Вона, ну, це як такий сніжний ком, який притягує позитивних людей, помічників. І в цьому і черпаю натхнення. Поруч люди, які, які не байдужі, яким теж хочеться змін, які з радістю до цих змін приєднуються. Тому тут навіть якщо б ти хотів зупинитися, самі люди вже не дають тобі зупинитися. А що наступне? А вже ми плануємо заходи на весну, ми вже плануємо, що ми будемо робити на весну. Ну, можу поділитися тим, що у нас був такий проєкт спонтанно, який виник влітку, і це дитячий садочок під відкритим небом. Коли є у нас таке місце, локація, де ми всі зносимо такі добрі, хороші іграшки для наших дітей, і це і, і великі, і великі, і маленькі іграшки, але є складності з тим, що іграшки знаходяться на піску, і дуже багато ну, роботи приходиться робити, щоб їх сортувати, скажімо так.
Так.
І ось ми вже плануємо, що навесні у нас буде окрема локація для гри в конструктор, окрема локація для гри в пісок. І ми вже плануємо, що для цього зробити, треба зробити.
Чудово, прекрасно. До речі, про помічників. Чи велика у вас команда? Чи, можливо, це там декілька однодумців?
Команда – це мешканці Східного і не тільки.
Тобто всі мешканці Східного підтримують?
Да, і не тільки, да, да, мешканці, мешканці Східного, у нас є для комунікації група в Вайбері «Мікрорайон Мрія», та і взагалі вже долучаються, вже ж в парк приїжджають к нам не тільки з, і приходять зі Східного, вже і з інших мікрорайонів, і ми один одного надихаємо, ділимося своїми проектами. От, наприклад, ініціативу «Як робити еко-годівнички» нам надіслали е, люди з веселих дач, які теж створюють на громадських засадах сквер захисників. Вони нам надіслали, сказали: Світлана, смотри, яка проста в реалізації ідея. Спробуйте. І ми от в суботу це спробуємо.
І ви одразу вирішили її спробувати.
Так, так.
А, можливо, якісь ще паралельно а, проєкти готуються от на найближче майбутнє, ну от там на грудень місяць, до Нового року.
Да, у нас дуже є хороша новина, яка теж неочікувана, скажімо так, завдяки зекономленим коштам нашої Довгинцівської районної ради. Це цільова програма була благоустрій, були зекономлені кошти, і треба чи було до грудня повернути їх в казначейство або витратити за напрямком. І наш голова прийняв рішення на підставі багатьох звернень від мешканців Східного відновити штучне покриття на футбольному полі. І оце настільки неочікувано, і це дійсно подарунок для мешканців, бо тисячі дітей, шість тисяч дітей мешкає на мікрорайоні, і тисячі дітей грають на цьому футбольному полі. Воно було вже в такому стані, що вже було небезпечно там грати. І ось до е, кінця грудня, та навіть вже на наступному тижні, е, будуть завершені роботи, завершені роботи і буде замінена, відремонтована і замінено штучне покриття на футбольному полі.
Все зміниться, так?
Тому це, ну, це дійсно таке чудо, <laughs> яке е, здійснилося до Нового року.
Так, це дійсно дуже чудово. А на цьому будемо ставити крапку в нашій розмові. Я хочу вам подякувати за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії.
Дякую, що запросила.
А, і, звичайно, вам побажати успіхів як і в цьому проєкті, так і в наступних, яких ви будете створювати. Я вам щиро дякую.
Дякую, дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про мотиваційні камінці у парку Щастя. В гостях у нас була громадська діячка Світлана Хватова. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.